Сьогодні у Луцьку відбулося обласне святково-обрядове різдвяне дійство «Три празники в гості». В облмуздрамтеатр з'їхалися колядники і щедрувальники майже з усієї області. Їх віншування слухали і наші кореспонденти.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб співалися пісні в ці зимові світлі дні. Житом, житом із долонь, по долівці, по основі, засіваю вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все ні в року, з новим щастям, з новим роком.
Так зустрічали земляків, які завітали на свято в облмуздрамтеатр імені Шевченка, учасники 7-го обласного різдвяного дійства «Три празники в гості». До початку заходу всі охочі мали нагоду скуштувати смачну кутю. Не обійшлося і без традиційних народних звичаїв – вертепу перебиранці, водіння кози, маланки і віншування Василів. Народний аматорський фольклорний колектив «Горлиця» з Іваничівського районного дому «Просвіта» щороку вітає волинян із різдвяними святами.
Співаємо щедрівки, можемо заспівати одну щедрівочку, три щедрівочки в нас. За селом веселим, на лану широким, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Новий рік зустрівся із минулим роком, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Христос народився, славімо Його!
Для цього колективу щедрівка і колядка особливі, а щоб людям жилося ліпше і веселіше, чого вони усім і бажають, привезли з собою кізочку, яка і нас розвеселила запальними танцями.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, білу березу, пару золотою, щедрий вечір, та й добрий вечір. Щедрий вечір.
Спасибі вам! І ваші побажання усім волинянам у ці різдвяно-новорічні дні.
Всього самого найкращого, щоб все.
А можна вона зніме? Зніме голову. Зніми, вона така у нас гарна. Вона у нас така гарна, козуня.
Всього самого найкращого, щоб всі були здорові, багаті, щоб все в хаті було добре.
Це свято об'єднує чимало музичних колективів краю. За словами директора науково-методичного центру культури Волині Любов Рожнової, цього року до Луцька з'їхалися учасники з Ківерцівського, Ковельського, Камінь-Каширського, Турійського, Старовижівського і Луцького районів.
Ми беремо, звичайно, такі кращі колективи, які підготувалися нову програму, які мають нові автентичні колядки або щедрівки. Зараз такі наповнені духовністю дні, і кожна людина хоче притулитися до такого, от я би сказала саме таким словом, притулитися до тої щедрівки, до тої автентичної колядки.
Хай вам Бог дарує здоров'я та сили.
У вашій світлій хаті квіти розцвітають, хай діти йдуть до церкви і Бога прославляють.
Щоб у вашій світлій хаті весілля буяло, щоб раділи всі, співали і щастя сіяло!
Тут живе господар,
Батько володар, щедрий вечір, добрий вечір.